Доброго дня! Хотів записати коротке відео стосовно ще одного <laughs> нового вірусу, як би це дивно не звучало. Ще один вірус, який ми не можемо ідентифікувати, це не є метапневмовірус людини, це не є грип, це не є ковід, це не є РС-вірус, тобто це якийсь новий вірус, який знову ж таки уражає зараз більше пацієнтів як гостра респіраторна вірусна інфекція. Але в чому нюанс? Чому записую відео? Дуже сильний біль в горлі. Тобто, відповідно, пацієнти деколи кажуть, що сверлить як дрелькою, або їм накидали скла в горло, плюс збільшуються лімфатичні вузли, тому питання на це треба звертати увагу. Нічого нового особливого нема. Нестероїдні протизапальні препарати можна з першого дня приймати, щоб зменшити біль, до речі, так само. І знову ж таки, третій, п'ятий день зробити С-реактивний протеїн. Якщо це реактивний білок, С-реактивний протеїн є вищий п'ятірки норми, приймати антибактерійні таблетовані препарати. Все працює, все нормально, якщо вчасно почати. Якщо не починати, можна мати певні ускладнення, знову ж таки, бактерійні. Тому в кінцевому результаті звертайте на це увагу. Дякую, тримайтеся, все буде добре. Здоров'я вам у 2025-му.